Привіт-привіт, мої хороші! Як то казала моя мама, хвастатися не можна, але я ж не можу вам не показати. Всі хочуть, а я вже маю. І маю, і хочу вам дуже показати і розказати. Дивіться, та-дам! Це формочки Людочки Олейник, ви вже їх бачили всі. Е, звичайно, вони мені теж дуже сподобалися. І як же з вами разом їх не залити? Для мене це буде перша заливочка, я тільки їх отримала і одразу ж хочу з вами це зробити. Е, я ось гарно роздивилася. Бачите, тут і листочки, і е, самі квіточки. Е, всього дуже багато і все дуже гарне. Е, для того, коли я перший раз тримаю форму в руках, я її отак гарнесенько відвертаю і дивлюся, е, де є листочки, які мені треба залити, і продумую, як я буду їх заливати. Цю форму також так відвертаю, дивлюся, прокручую. І у мене було дві ідеї, як це зробити. Перше, це залити мармуровою заливочкою все, а потім іншим кольором і все. Але це дуже просто для нас, тож будемо працювати з піпеткою. Все, зараз розтоплю основу і будемо працювати з вами далі. Так, я розтопила основу. <clears throat> Тепер ми будемо з вами працювати. Це зелена і рожева така, з жовтуватим відтінком. Що ми робимо? Беремо піпеточку і заливаємо наші листочки. Спиртом ми не орошуємо, ось так, потихеньку. Дивимося, де наші листочки, і заливаємо. В принципі, якщо зальється десь на тюльпанчик, то не є проблемою, тому що тюльпанчик же ж теж може бути зеленуватим таким. Так. Дивимось, чи нічого не пропустили. Ось так. Ну, я думаю, що тут уже досить. Тепер тут. Зеленого в нас піде небагато, але я зразу залью. Е, у мене є листочки, які треба залити. Тож залишком я залью листки. Так, тут теж проглядаємо, де у нас листочки. Якщо зальєте спіртом зразу, то потім буде розтікатися і по квітам, і скрізь. Тому старайтеся не хлюпнути, контролювати, щоб ви не налили спиртом по, по звичці, так як я буває то роблю. Так, все. Є. Далі. Хочете підчищайте, хочете не підчищайте, дивіться, е, чи, ну, якщо вам заважає на квітці, то можна трошечки підчистити. Ось я бачу, тут залилося. Ось під шпажечкою підхвачую і дістаю. Я лишаю його так, мені подобається навіть зеленим. Це сюди. Далі вже орошую спиртом і заливаю просто так зверху. Не доливаю до кінця, тому що зверху я ще хочу білим долити. Тому ось так тільки покриваємо наші квіти. Все. Тут все. Тепер ці квіти я ось таку трошечки припідніму і доливаю. Повністю всі квіточки заливаємо милом.
Все, даємо їм застигнути. Зараз ножичок підложу сюди, щоб не відтікало. Все, чекаємо, потім будемо продовжувати далі. Так, продовжуємо далі. Наша основка застила. Далі ми робимо так. Процарапкуємо наші слої. Гарненько. І тепер дивіться, я вирішила собі світерок, що я зроблю його е, жовтим. Але хочу не просто жовтим, а хочу зробити ніби з меланжем. Е, щоб він такий був е, з білим. Заливаю повністю білим. Бачите, основа ще не, не розтопилась повністю, але то мене не смущає. Далі виливаю. І прямо не просто виливаю, а перевертаю отак. Бачите? Перевернула. І далі що я роблю? Я беру стаканчик цей, що я вилила, і лию сюди жовту основу. Ой, жовтий барвник. Господи, що я вже мелю? Ось такі яскравенькі я хотіла. Душечку я вже сюди положила. Душечка у мене сьогодні з США, е, ландиші. Е, у Мілочки Бріз можна придбати її. Ну, можливо, зараз немає, але... Так, орошую спиртом і заливаю. Тут. І точно так же тут. Трошки не вистачило, зараз дорозтоплю. Думаю, наші формочки застили, і ми можемо подивитися, що в нас вийшло. Перевертаючи, нажимаю на донишко і ось так, бачите, видавлюю. І ось дивіться, яка красота. Перша заливочка, і вони бомбезні. Дійсно, дуже гарні. Так, тепер інший светрик. Ось, дивіться, яка вона класна. Прям дуже мені подобається. Не додивилася, що тут, бачите, корінці. Наступного разу, я щось була неуважна, наступного разу обов'язково залью. Зараз відтоную і покажу вам. Все, я зробила тонування. Ось дивіться, що в мене вийшло. Мені дуже подобається. Буду робити набори до восьмого березня. Велике дякую, Людочка. Так, всім вдалого дня. Купувати чи ні, звісно, справа кожного. Все, бувайте!